Вказувати емейл, саме головне, щоб був номер чеку, по якому ми будемо визначати переможців. Я буду називати ім'я, номер чеку, а також три останні цифри номера телефону. Буває таке, що в людей немає мобільного телефону, тому, можливо, і не буду телефон називати. Розіграємо ми сертифікати різних номіналів. Сьогодні ми розіграємо на 25 тисяч гривень та завтра на 25 тисяч гривень. Як ви і бачили на всіх бордах рекламних, на всіх плакатах, 50 тисяч гривень. Розіграємо сьогодні 7 сертифікатів, 5 з яких будуть по 2 тисячі гривень, один 5 тисяч гривень і один 10 тисяч гривень. Якщо порахувати, разом виходить 25 тисяч. Ось такі чудові сертифікати. Розпочнемо з 2 тисяч гривень. Ось такі гарні сертифікати. Це муляж, самі сертифікати вам, переможцям, видадуть після розіграшу. Тому всі переможці залишаються позаду сцени. Ми будемо вам видавати сертифікати. Самі сертифікати, якими можна розрахуватися абсолютно за будь-який товар. Якщо у вас буде сертифікат на 2000 гривень, потрібно придбати товару на 2000 гривень. Якщо ви придбаєте на 2500 тисячі гривень, 500 гривень можете доплатити. Якщо ж ви придбаєте на 1500 гривень, 500 гривень не повертається. Тому беремо на всі кошти і купуємо товари в Епіцентрі. Всі купони, які сьогодні приймають участь у розіграші, приймають участь і в завтрашньому розіграші. Ну, звісно ж, крім переможців. Тому завтра також приходьте, чекаємо знову ж таки о 20-й годині. Завтра ми розпочнемо. Я бачу, уже несуть наш барабан. Всі купони пересипемо і будемо розпочати безпосередньо сам розіграш. Коробка у нас прозора, тому ми будемо бачити, що нічого не залишилось. Тому пересипаємо усі купони. Головне, щоб вони не розсипались, їх багато. Кажуть, що так мало, але ж вони спресовані усі. Спресовані, дуже багато людей зареєструвалось, але розіграш буде лише серед присутніх. Як я вже зазначав, можливо, хтось не чув, якщо ми дістанемо купон, назву я ім'я, три останніх цифри телефону, а також номер чеку. Я зроблю це 2-3 рази. Якщо ми не виявимо, що людина прийшла, ми будемо діставати наступний. Якщо ж ви стоїте, біля вас хтось там хрипло має докричатися, що він переможець. Можливо, так людина зраділа, що аж в горлі пересохло. Кричить він тут, це мій кум, сусід, брат, сват, чи хтось знайомий, чи, можливо, на розіграші познайомились. Кричіть, на руках несіть, якщо не може, жартую. І будемо йому дарувати сертифікати обов'язково. Всі переможці залишаються. По закінченню розіграшу ми видамо всі сертифікати. Поки що муляжики, а потім самі сертифікати. Так.
А також, шановні покупці, в Епіцентрі проходить чудова акція, називається «Садовий бум. Виграй хату». Купуйте будь-які товари у відділі «Сад та город» на суму від 1000 гривень, реєструйте свій чек. І вже 30 квітня ми розіграємо наступну вже другу хату, адже 14 квітня ми розіграли хату і виграв пан із міста Київ. І в травні ми розіграємо ще дві хати, тобто залишилось ще три. Що це за хата і з чим її їдять? Хата в 60 квадратних метрів, двоповерхова, по 30 квадратів на кожний поверх. Ось таку чудову хату ми збудуємо вам за літо. Тому приймайте участь у акції «Садовий бум. Виграй хату». Що ж, останній купончик залишився. Всі бачите, що нічого немає. І сьогодні мій помічник Вася, будь ласка, вставай, будеш діставати купончик. Можемо вас попросити, щоб він став трошки ближче до вас. І ми розігруємо перший сертифікат на 2000 гривень. Поїхали! Вася, не дивися всередину, дивися на маму з папою, які стоять поруч, щоб не казали, що ти шукаєш їхній чек. Анна Тимошик. Анна Тимошик, чек 297 є? Є, Анна каву п'є всередині. Давайте чекаємо на чек, я покажу купон покупцям, як я обіцяв, що є такі ініціали, можливо, навіть прізвище Тимошик. Бачите, вказали чек номер 297. Телефон закінчується на 205. Якщо все співпаде, якщо не було повернень, саме... А ви тут, <laughs> я шукаю вас там, дивлюсь, де ж ви. Так, дістаємо чек. 297 зазначений чек. Дивимось, що тут написано. 297. Покажу, що ще й чек такий є. Нічого не придумав. Бачите, 297. Все чесно, чисто та прозоро. Чек на 1510 гривень, позначок про повернення не було. Тому ми передаємо чек пані адміністратору. І вітаємо вас! Вручаємо ось такий сертифікат на 2000 гривень! Ви знаєте, чим гучніше ви будете підтримувати, можливо, наступним переможцем будете саме ви. Що ви, раді? Напланували, що будете брати на ці сертифікати?
У мене чоловік не хотів їхати вечором. <laughs> Він хотів шашлики, бо я йому зранку взяла мангал.
Мангал у нас взяли, ще й на садгород зареєстрували чек. Зареєстрували на садовий бум, може ще й хату виграєте. Хату, мангальчик і сертифікат на 2000 гривень. Він ваш, оплески ще раз! Круто. Сертифікат ваш. Залишайтеся за сценою. Обов'язково ми видамо вам його по закінченню. Розіграємо наступний сертифікат і знову ж таки 2000 гривень. Вася, поїхали.
Вася дістав. Схоже прізвище, як у вас. Тетяна Тимочук. Тимочук Тетяна. А там прізвище було Тимошик. Тимочук Тетяна, номер чеку 199. Ну і у вас телефон закінчується 666. 199. Ось такий номер чеку. Є така Тетяна Тимочук. Все вказано вірно. Дивимося на ваш чек тепер. Чек на 2648 гривень. Також вказано 199. Дивіться, показує 199 гривень, вже кажу. 199 номер чеку. Все співпало, і ми вас вітаємо. Пані Тетяна, наступний переможець, який отримає сертифікат на 2000 гривень. О! Як у Вінника на концерті. Так, залишайтеся з нами, будь ласка, і знову ж таки сертифікат на 2000 гривень. Вася, місія незмінна. Перекручуємо добре. Давайте ще зробимо отак. Я ще й отак покручу, що може щось поприлипало, перекручу. Обережно, що там? Уже розпалося щось у нас, тому ми їх назад засипаємо. Отак перекрутив. Ось у нас є, куди вони виходять. О! Ну що ж, Вася, будь ласка, діставай купончик обережно, а то ми цей барабан доб'ємо сьогодні, а він нам ще завтра потрібен. Іван Калинич! Щось тихо поки що. Іван Калинич. Це твій папа? Я вам розкажу більше. У Києві ми розігрували один сертифікат. Не пам'ятаю, яка сума. Хлопчика взяли, це ж того хлопчика, якому 4 роки, який не розмовляв. І він дістав також свого батька, всі ж казали, що з рукавів дістав. Іван Калинич, номер чеку 1348. Так, чек не той. Чек не той. Ще є чеки. Чек не той. Це накладна РРЗ, а в нас повинен бути чек 1348. Також не то. Дивіться, 1348. Ось у вас тут що написано? У вас написано 2240.
Это другое, еще Калинич.
Може, це якийсь родич ваш? Телефон ваш телефон на 3 нулі?
Ні.
Ні, так, спокуха. Двійник Іван Калинич є? Номер телефона закінчується на 3 нулі. Номер чеку 1348. Щось неймовірне. Ще раз, 3 нулі номер чеку Іван Калинич. Номер чеку 1348 немає? Немає, як і зазначалося, що приймають участь лише ті люди, які прийшли на розіграш. Вася, будь ласка, діставай вже, може, іншого Івана Калинича.
Буває. Лариса Говкан. Що, щось кричить хтось? Ти знаєш Ларису Говкан? <laughs> Воспитательниця, да, твоя? Лариса Говкан, номер чеку 1449. Телефон закінчується на 047. Лариса Говкан. Вибачте, ну, як написано, так і читаю. <laughs> Ну, Товкан. Може, да, наперед, вибачаюсь перед всіма, прізвища, можливо, я невірно прочитаю, у всіх різні почерки, хоча я колись нормально списував в школі. Так, 1449, бачите, і тут, і тут. Покажу тому флангу, адже тільки з цього бігаю. 1449 і тут 1449. Ну що ж, чек на 3859 гривень, повернень не було. Тому ми вітаємо вас, пані Лариса, і ви отримаєте сертифікат на 2000 гривень. Оплески! Щось так скромно ви. Хочете 10 тисяч. А є ще чеки? Тому купуйте завтра, можливо, завтра ви витягнете на 10 тисяч. Ідемо далі. І у нас знову ж таки сертифікат на 2000 гривень. Три переможця вже маємо. І йдемо далі. 2000, дивлячись, не дивись туди, там ні мишей, ні павуків немає, нічого не кусається. Твій тьозка. Вася Когут. Знаєте його? Вася Когут. Ти б навіть і не виграв, добре, що не прийшов. Ти номер чеку не вказав. Вася Когут, бачите, от поле, де номер документу, взагалі пусте. Як ми б визначили переможця? Можливо, так як і попереднього пана, може, Вася Когут таких тут 5 людей є. Немає ні номера чеку і немає самого пана Василя. І ми дістаємо, Вася, наступний купон. Десь зсередини діставай, десь ручку подалі. І так, ім'я вказане жіноче. Ім'я Марія. Є Марія?
Є.
Мужчина якийсь підняв руку. Це нормально. Марія Чепинець прізвище. Є така? Чепинець Марія, номер чеку 1317. Є? Ви за неї. Я ж кажу, мужчина підняв руку. Марія Чепинець, номер чеку 1317. Якщо все співпаде, то саме пан, який прийшов замість пані Марії, отримає сертифікат у 2000 гривень. Так, будь ласка, покажіть нам чек. 1317. Я покажу і покупцям нашим, що я нічого не видумав. 1317 тут вказано і 1317, бачите, введено. Все співпадає. Номер телефону на 035, але це телефон пані Марії.
Так точно. А Марія готує щось, мабуть, смачненьке вдома, так? О, і ще й сертифікат, це потрібно ще щось взяти. Тому даємо чек адміністратору і вітаємо пана, як звати вас?
Саша.
Пан Олександр і та пані Марію вітаємо також. Сертифікат на 2000 гривень! Оплески! Будь ласка, тримайте сертифікат. Спеціально нанятий почтальйон Печкіна вас фоткає. Все, ви тепер зірка і чекаємо вас за сценою. Наступний купон, наступний сертифікат останній на 2000 гривень. Це п'ятий на 2000 гривень, далі буде вже гарячіше, спекотніше. 2000 гривень, Вася, місія незмінна, діставай купончик. Так. Можливо, назву неправильно прізвище, можливо, ім'я. Нуцу Йовдій, якщо правильно. Нуцу Йовдій. Нуцу Йовдій є? Номер чеку 2268. Нуцу Йовдій. Немає Нуцу Йовдій. Йовдій. Вірите мені, а як по-закарпатськи сказати ти де? То де? То де? Нуцу Йовдій? Дома? Нижня Апша. Не буду, бо може наговорити мені такого, я ще тут ляпну. Так, Нуцу Йовдій, 2268 номер чеку, на жаль, пан не прийшов. І ми дістаємо наступний купон. Будь ласка, Вася. Жгі. Так, є. Микола Мацола. Така рифмоване прізвище ім'я. Микола Мацола. Є? Микола Мацола, номер документу 1233, телефон закінчується на 240. Микола Мацола. Немає. Микола Мацола. Так. Ідемо далі. Дістаємо купончик, будь ласка. Останній сертифікат на 2000 гривень, нагадую, розігруємо. І, можливо, прийшла до нас, вибачаюсь наперед, Світлана Тринда. Чи Тринда? Світлана Тринда, хай краще вона. Світлана Тринда, номер документу 2308. Є пані Світлана, можливо, хтось замість неї прийшов. Покажу, що тут вказано. Нічого не придумав. Світлана Тринда. Немає? Немає. Дістаємо наступний купончик. Вася, будь ласка. Так. Є.
Андрій Дмитрович Молнар. Ось так. Андрій Дмитрович, ви є? Пан Андрій Дмитрович, ідіть до нас. Номер чеку 1320. 1320, телефон закінчується на 229. Чек при вас? О, ви десь оттуда, у вас тут люди з усіх кутків. Все схвачено. Все зрозумів. Так. 1292 не той чек. Ще у вас один є. 1320. Чек на 1398 гривень. Купили собі столик та стільчик нормуль такий в Садгороді, да? Ще в Садгороді зареєстрували чек? На хату, все, буде ще й хата. Андрій, пан Андрій, номер чеку 1320, бачите, тут. І 1320 на самому чеку. 1320, все вірно. І саме пан Андрій отримає сертифікат на 2000 гривень. Оплески! Це по-нашому. Будь ласка, фото на пам'ять, сертифікат покажіть. Покажіть, будь ласка. Телефон, що у вас є, то круто, всі бачать. А от сертифікат крутіше. 2000 гривень можете потратити на будь-які товари. Тому, будь ласка, за сцену, там всі наші переможці. І що ж, спекотніше стає, хоча на дворі трішки похолодало. 5 тисяч гривень! Ось такий сертифікат ми розіграємо сьогодні, а точніше вже зараз. Зараз на 5 тисяч гривень. Вася, не дивлячись, зсередини давай, будь ласка, найди мені ім'я та прізвище.
Вася, давай.
Іван Попович, як з мультфільму. Іван Попович є? Казковий цей пан, який сьогодні зареєструвався. Є Іван Попович! На коні скаче до нас. Пропустіть пана Івана. 91 91. Ось такий номер документу. Якщо Іван Попович, номер чеку 91 91, а 512 телефон закінчується, так?
Да.
512, номер у вас 2211. Вказано 91 91. Так, 91, як бачите, не співпадає. На жаль, такі правила. Номер 91 91, а чек у вас 2211. Ну, буває таке. Ну, вибачай, можливо, ще є чек, можливо, ще є Іван Попович ще один. Телефон ваш, ну, бачите, вказали невірно. На жаль, такі правила я попереджу. Що саме головне, що був номер чеку. Номер чеку вказаний невірно. Будь ласка, дівчатка. Дівчатка вже кажу, представляєте? Поруч стоїть гарна дівчина-адміністратор. Роман Кондрат. Номер чеку 210. Є пан Роман. Ідіть сюди. Номер чеку 210, телефон закінчується на 390. Так, підходьте. Чекаємо на вас. Якщо все співпаде, сертифікат на 5 тисяч буде вашим.
А прикольний чек. Чек, щоб ви розуміли, на 1000 гривень 66 копійок. Ну, вклався, як то кажуть. А каже, мусив мішок купувати, щоб 1000 гривень була. Представляєте, мішок і виграли 5 тисяч гривень. Бомба, ракета. Так, 93,54. Так, 210, 210. Ось покажу нашим покупцям. Бачите, тут 210 вказано і ось тут також 210. Все вірно. І ми вітаємо пана Романа. Оплески! Сертифікат на 5 тисяч гривень його! Щось так тихо. Будь ласка, фото на пам'ять. Щось там впало. А ви праску придбали сьогодні, Хаузмарк. Та каже, що виграв ще й праску. Оце ж вам сьогодні фартануло. Лотерею купіть сьогодні, хорошо? Все, домовились. Ну що ж, шановні покупці, хустяни та гості міста. Настав той фінал на сьогодні, лише фінал, де ми розіграємо 10 тисяч гривень. Ось такий сертифікат чекає на нашого переможця, якого ми згодом дізнаємося. Думаю, дуже швидко дізнаємося, дуже багато прийшло покупців. Вася, давай. Тиша, повна тиша в залі. Крутити не можемо, трішечки у нас тут відламалось. Давайте зробимо по-іншому. Перемішаємо руками. Перемішаємо руками. А ви представляєте, що саме зверху був ваш купон, а ми перевернули? Ну все ж може бути. Чому думають, що мій купон лежить саме знизу? Ні, може бути по-різному. Так, ім'я чоловіче. Ім'я розпочинається на літеру В. Не Василь, <laughs> а Віталій. Прізвище якого? Стисло! Стисло Віталій. Номер чеку 60. З самого ранку прийшов до нас. Це ви? Пан Віталій, номер чеку 60. Чек на 1440 гривень. Що написано 20:00, щоб ви не забули, коли на розіграш 20:00 на чеку. Бітумна черепиця вже постелили? Ні, не встигли, а могли б. Ви б до нас вже прийшли зранку. О 8:30 чек роздруковано. Каса номер 6. Сідун Оксана. Прізвище касира, молодець, он щаслива така дівчина. Дивіться, 60, 60, 60, 60, вам покажу. Дивіться, чек 60, 60. Ну що ж, повернень не було. І ми гучно усі разом вітаємо пана Віталія, оплески!
Саме він отримує сертифікат в 10 тисяч гривень. Я нагадую вам, шановні покупці, що завтра всі купони, які тут ось в барабані, також приймають участь, тому приходьте і завтра. Чим більше чеків, тим більше шансів. Можете завтра та й щас, зараз можете щось докупити. Дякуємо всім, бажаємо гарного вечора усім, гарної ночі і чекаємо на вас вже завтра в новому торгівельному центрі «Епіцентр», який сьогодні відкрився у місті Хуст.
Дому, гроші з мене виграли на машині. Зараз я завершую.
Аж дому там могли би ми також передати.
Перший день відкриття Епіцентру і такий ажіотаж, численна кількість претендентів на головний приз, неймовірно велика кількість покупців. І дивіться, який класний торговий центр «Епіцентр» тепер є в місті Хуст. Слідкуйте за новинами Радіо Хуст, будьте з нами. Всім гарного вечора і приємних вихідних.